Привіт, друзі! То зелена штора, то зелений диван. Але я зараз вже йду на потяг і їду до дітей. До всіх дітей! Вчора була на день народження в мами Наташі. Не знімала. Не знімала нічого. Ми посиділи всі разом, приїхали Гусаковські, всім табором. Була Оксана з родиною, Костік, всі були, Вова з Рітою. Ми всі зібралися, посиділи за столом. Ото як раніше, і зовсім не хотілося навіть камеру діставати, чесно кажу. А от зараз на потяг поїду. Завтра зранку буду в Ужгороді. Мама пише мені, ти не уявляєш, як виріс пес. Мені аж страшно. Він такий буде величенький. Ну, який є. Ми, який був запит. Боже, дай того пса, який наш. Ну от. Кицька наша, пес наш. Дуже смішний. Як ви, до речі, шоц бачили, там, де я знімала таку невеличку рекламку для... Це рекламка, не рекламка, це я хотіла розповісти про центр Unbroken. Це національний реабілітаційний центр, де вже отримали допомогу більше вісімнадцяти тисяч людей. І це не лише військові, це і цивільні. Це стосується і ампутацій, і дуже важких поранень, і відновлення після цього. І ще тисячі людей стоять в черзі, щоб потрапити на лікування туди. І саме ці от шкарпетки, вони продаються, це компанія Дюна їх випускає, і шістдесят відсотків від вартості цих шкарпеток, ну тобто, власне, весь прибуток, він іде на Unbroken. Якщо трапляться вам такі шкарпеточки, або можете їх замовити, замовте, в мене такі є. Так по краплинці воно все, знаєте, і складається. Маленька краплинка, маленьке добро, все складається в щось велике, велике добро. От так. На наступний місяць я просто м- змушена була відмовитися від одного навчання, яке я дуже довго чекала і дуже хотіла. Безкоштовне навчання. Я потрапила в двадцять п'ять а, відібраних зі всієї України, але, на жаль, я не можу бути присутня на всіх уроках. Я подивилась і чесно визнала, що просто не можу. У мене дуже багато ще є планів, я маю ще приїхати через певний час, днів десять-дванадцять, сюди знову в Київ, закінчити питання з цією квартирою, розібратися. В нас є зараз от буквально тиждень, щоб вирішити, що ми робимо далі. Лишаємо її за собою, чи ми її віддаємо власникам, тому що життя йде, і треба розуміти, що дві квартири ми не зможемо платити ніяк. І треба приймати рішення. Це дуже болюча тема для мене, чесно. Дуже і дуже. Я ці дні максимально все поприбирала, поскладала, повимивала, все. Тому що, коли в квартирі не живеш, вона дуже запилюється, вона занедбується. Це ж така історія. Довели до пуття і багато всього літнього, зайвого, все повивозила до мами. А далі будемо приймати рішення. Ну, зрештою, ви це побачите. Але в першу чергу ви побачите, як я приїду Як я зустріну то все своє котятство, собацтво, дитятство. Познімаю вам щось хороше, приємне, миле. Ну, а заразом наші побутові справи. Обіцяли про Коліне навчання, і про Настіне навчання, про все. Будемо жити життя. А далі? Далі якось воно виведе. Дуже цікаві в нас події будуть в грудні. Дуже багато планів, неочікуваних для вас. І таких для мене, знаєте, ще дуже хвилюючих, тому що це все не вирішено, воно так все наживлено, як на ниточку. І побачимо, куди нас доля буде вести. Будемо її слухати, відчувати і рухатись тим шляхом. Дай Боже, Господи Боже, хай Бог нас всіх збереже. Помаючи таких кончених сусідів, Господи, хіба знаєш, яким буде твій завтрашній день? Нема моїх слів. Нема. Добре, поїхали. Поїхали до дітей. Зараз швиденько на потяг, як я допру, то все. Але менш з тим будемо дивитися собаку, та?
Що вам той потяг знімати? Знаєте, я, я люблю Київ, люблю, але нічим не порівняти те щастя, коли ти приїжджаєш в Ужгород, знаєш, що в тебе тут є сім'я, і ти приїхав, ну, зрештою, тепер додому. Настя, що ти зробила з собакою? А що він такий великий? Хто такий здоровий? Хто такий великий?
Твоя бабуся приїхала.
Синочок, давай будемо цьомати.
Який синочок? Це мій синочок. Це твій <laughs> внук.
Він такий. <laughs> Він такий хорошенький. І такий здор...
Дивись, який.
здоровенний.
Сімба.
Ні, він вже став майже вдвічі більший, слухай. Ти куди ростеш такий здоровий? Ти такий великий росте.
А у нього зуби ріжуться знизу. Два тепер.
А, а ти отпали чи ні верхні?
Ой, цей.
Він як акула? Ти маленька какакула чи що ти?
Так, чекай.
О, блін, в нього клики полізли, а ці ще не отпали.
Угу.
Треба з ним грати з тягачками.
Та граємося, мам. Коля з ним грається, так що це.
Який собака спав з тобою? Збираєшся гуляти собаку?
Угу.
Котичок. Що він там вночі ходив в туалет?
Ну, какає.
Какає. І какає на пільоночку в два часа ночі, хоч ти лопни. Але на пільоночку.
Ні, ну він ввечері сходив. І чого він какнув, непонятно.
Ну.
Він какнув під утро вже. Це недавно. Не витримав.
Ти вже не зміг, так? Ну буває.
Да, вже не зміг витримати. А так всю ніч спить.
Що, цілують всіх? А тебе ні? Тебе не цілують?
Підемо брати кицьку.
Давай, бери кицьку.
Боже, яка вона легенька.
Після собаки, да? Кицюня, Марсюта, сонце, любов, любов.
Вона так смішно м'явкає.
Да? Да? Кіцечка. Ага, а ревнує хтось страшно.
Цей ревнує, а цей ревнує.
Чекай, чекай. А ну на, давай, занимай.
Давай сюди. Ого! Так, а ти не гарчи. Не гарчи. Так, ч, Марсі, ні. І кицю поцілуй, борщик.
Поцілуй кицю.
Ну, вона тон, в принципі, не змінила.
Ну, тікай.
Кіця, це наша кіця. Борщичок.
Диви, диви, як ревнує, диви.
Сонце. Кіця. А що ти, ти рівнуєш, да?
Вона дуже ревнує, дивиться так на маму.
Рівнуєш. Кіцюня, але нормально, бачите? Ну нічого, ну тон не міняє. М, Боже, як він пахне класно. Любов'ю. Привіт. Собак поцілувала, котів поцілувала, ти на ній. Все, що треба знати про мене, як про матір. Все, все, можна роздіватися.
Да, він тяжкенький йому.
І оце ти собаку так виціловуєш.
А він мене цьомає, мам.
Як казала баба, ще в сраку його поцілуй. Ні. І що, не надоїла тобі ще ця ігрушка пухнаста, ні?
Фу, не можна кусати.
Халюсій. А він розуміє, диви.
<laughs> Да, мам, він розуміє. Бо, бо я буває так крикну фу, що він <laughs> всрається.
Так, дивимося. Що, що час зупиняє? Так це, так це ти ж моя донька. Знаєш, тут скажеш, це шампунь.
Так, стій. Борщик. <laughs> Набирав його, то хай плаває.
Шампунчик? Шампунчик? Шампунчик, кондиціонер. Да, і кондиціонер. Я б сама таким голову мила. Я подивилась склад.
Так давай.
Да, да. Е, ось така штучка.
Угу, давай.
Там вже всерединці є ці історії.
Ой, дивись. Дивись. Це тобі какулі збирають.
Це симпаріка, таблетки від кліщів і блох. Мама.
Ух, чому?
Мама, мама. Мама.
Вона йде до тебе. Мама, вона йде.
Зараз Настя ще вот, дивись, що ще.
Угу.
Оці гавняшка-збирачі. І трошки іншого кольору гавняшка-збирачі. І, а це для дресирування.
Нормально.
Треба манесенькими кусочками ламати, поки ті приготують печивка.
Добре. Угу. Угу.
Але малесенькими такими, знаєш, зовсім сантиметровими, можна менше.
І таке є.
Ага, це в нас ще є такий аурікал. Це мити вушка почистимо сьогодні йому.
І там від бліх кліщів.
І там, да, оця таблетка симпаріка, але вона одна.
Ой.
Треба її дати йому, до речі. Це нам на чотири місяці у нас вже таблетки, ми запаковані. Нам треба найближчими днями до ветеринара його зводити.
Угу. Не буде радий, звісно.
Не буде радий, він буде дуже нерадий. Ну, нічого. Так ось. Бачите, скільки всього собаці купив. Дітям нічого не привезла, чесно. Все привезла тільки собаці.
Обзор на
Хать, де?
кондиціонер і... Ти можеш не падати.
Ну, це нам сказала кінолог, що це найкраще.
І шампунь.
До речі, це кон- концентрат, Настя. Він один до трьох або навіть один до шести розводиться. Тобто його дуже і дуже надовго вистачить. Тебе теж покупаємо. Так. Так.
Ні. Ну, так, ні.
Да, да, да.
Ти бачила цей взгляд?
Да.
Він облизнув камеру.
Моя золота, золота дівчинка, моя сонечко, моя кіцюня, моя радість.
Кіті, ти рада?
Да? Ти рада? І я рада. Я дуже рада.
Що ти мене винюхаєш? А? Що ти мене винюхаєш?
Так, головне питання: борщ гріти?
Ой, чекай, я зараз опам'ятаюсь.
Гріти борщ, мама.
<laughs> Борща гріти?
Дайте я сяду з дітьми, зі всіма дітьми сяду.
З дитиною і внуком, мама, не забувай.
Так, не кричи, не кричи, прошу тебе.
Диви, диви, як вони його нюхають. Диви, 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 диви.
Не кричи.
Це він вилизувати почне її.
Я тебе дуже люблю.
Ти-ти-ти, фу, борщик. Нельзя.
Він що, хотів гризнути?
Ні. Гризти цю.
Не треба кусати.
Ти бачила?
Лапочку ставити. Ну все, я приїхала. О, тепер є відчуття, що приїхала додому. Господи. Слава Богу.
З борщиком. І з кицькою. Скитька, привіт.
Це є нормальний стан. Ну, тобі завжди гундить.
Да.
Ну давай вже відкривай, каже, розпаковка. Да розпаковуй вже, іди собака вкакається, впіситься, поки ти будеш розпаковувати.
Не вкакається, він вже поки.
Що покакав, то тепер може ще й впісятися.
Вот. Як воно відкривається? Воно...
Ніяк, просто витискай.
Ні, воно відкривається, мам.
Ніяк, воно взагалі не відкривається.
Ні, воно відкривається, я це знаю. А ну, як то? Опа!
Ну все. І один собі так підвитискай, да? Чи як воно має бути правильно? Це дуже зручно.
Да.
Така коробочка, все.
О, то що надо.
Оп.
І в тебе цих какулькових пакетиків мільйон.
Так, і я хочу спробувати відкрити ці. Господи, я щас закрию. Потім закрию. Я хочу ці спробувати.
Не ти будеш пробувати, а собака буде пробувати.
Відкрити. <laughs> А чому б ні?
Але їх треба ти ж в холодильнику зберігати. Вони добре ламатись.
Отакі.
Вони мають добре ламати. Покажи. Такі, да. Спробуємо, чи йому. І що воно?
А ну, пахне вафелькою.
Да, вафелько і рибка.
Борщик, борщик.
Ой.
Іди сюди. Іди сюди. Іди. Іди.
Спить, дивись.
Він що дрімає.
Давай, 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 іди сюди. Іди, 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 іди до мене. Іди до мене. Іди. Сидіти. Дай лапу. Ні. Дай лапу. Дай лапу.
Мать блогер зняла зі спини.
Давай другу лапу. Другу лапу. Ні, дай лапу. Дай лапу. Ой, молодець. А ну давай, пробуємо. Смертельний номер. Лежати.
О, кіпузечки.
О, да, молодець. Ой.
Слухай, ти навчила я ж клас.
Да. У нього, правда, з рота випадає.
Він так без ентузіазму його їсть, да? Чи їсть?
Ні, він їсть, просто йому треба. Йому треба його розгризти, прям розпробувати.
Що?
В нього дирявий ротик.
Котик маленький. Одягайся, зайчик, в тебе через сорок хвилин урок, а тобі треба ще собачку попісити.
Угу.
Давай.
Та господи, попісяє він швидко, це він какать мі- мітиться сто років.
Але со... Але бере з собою цю штуку, може він ще на на надумає. Бо дощика нема там на вулиці.
Да, вчора був дощ, я його не могла вс...
Річка така повноводна. Сильний дощ був?
Так, кожен день дощик.
У нас не було. Сьогодні сніг в Києві випав.
О, та
Діма.
Та господи, що у всіх Jingle Bells? Я не хочу Jingle Bells.
Діма просто... Діма пішов у сховище ночувати, бо невідомо, куди ті кончені будуть стріляти. Але каже, що вийшов вночі і вночі випав сніг. Все, давай, котику, збирайся.
Не можу закрити, почекай.
Давай я закрию.
Ну просто не закручується як. А.
От все, да? Лапочка. Воно у вигляді лапки. Ти бачила, що це лапка?
Брілочок.
Так?
Які у вас є брілки? У мене з Hello Kitty, у мене Тамагочі, а у тебе?
А у мене з собачими гамнячими пакетиками. Так? Все.
Борщик, давай візьмемо з собою цю штучку. Тому що якщо буде Емма і Джесіка, <laughs> буде дуже весело.
Ну, ти не можеш годувати чужих собак.
Ні. Я маю на увазі, що коли він підбігає до мене, це ж казала Маша, то йому давати.
А.
Типа, що він молодець.
Добре. В нас тут розпаковочка. Пацан, це тобі приїхало.
Моє.
І все.
Моє.
І це адресник!
Ти дуже чекала на це? Дивіться. Ай, Боже, як це мило! Ай.
О. Поки сфоткали, поки все зробили.
Ну, так цікаво ж.
І тепер це його.
А ну-ка. Опа! Давай дивитись.
О!
Боже, як гарно!
Борщик! Ой, клас!
Краса! Все, як ми хотіли.
Дивись!
Зелененьке, красиве.
Клас!
Дивіться, а з того боку наші номери телефонів.
Да.
Борщик, наша планета, він цілий всесвіт. Любов. Мені це нагадує, знаєте, як у того котика з «Люди в чорному». <laughs> Така штучка.
Да? А ну, сейчас.
Клас. Борщичок.
Так, як, як це одягається?
Борщичок.
Опа.
Воно затягується цими.
Ага.
Акуратненько. Все, тепер буде видно, що борщик. Диви, в нього така краса.
Так, а ну-ка. Фу, борщик!
Все ж треба гризнути, ти що? Таке хайосі, воно це дитя. Дуже хороша собачка.
Ага, я розібралась.
Угу.
Так, це треба ще затягнути трошки.
Ну да, нормально так.
Да? А почекай, борщик.
Любов любовна, так?
Так, я тут зробила.
Ой, клас.
Ой, воно тут не довідтягнулося. Чекай одну секундочку.
Залягає все. О, все з адресником.
О, чого він з цим? Ой, я прям. Ось так. Опа!
А ну покажи. Ай, клас. Любов.
Дивись.
Ти любов з адресником. Сонце хороше. Хороше хлопець.
Планетка.
Планетка.
Борщовий набір.
Стою зараз на набережній. Була на робочій зустрічі, біжу. Ах, а тут такий захід сонця. Куїнджі, гляньте, який міський Куїнджі, дуже обміліла річка. Качечки, лебеді плавають. Але так красиво. Знаєте, я дуже люблю це місто за спокій, за непоспіх. Тут справді мені, я так ганяю, як божевільна весь час. Але в мене часто таке враження, що я одна тут така ганяю. Всі собі ходять, займаються своїми справами, спокійнесенько, рівнесенько. Дуже гарне місто і на даний період життя. Як для мене, як для дітей, воно максимально ідеальне. Ну то хай буде так.